Доброго дня! Сьогодні говоритимемо про емоційне вигорання. Основною причиною емоційного вигорання є страждання, незадоволеність, відчуття, що чогось не вистачає через відсутність наповненості життя та через відсутність сенсу того, що ми робимо. Дослідження, яке було проведено в Австрії, під час якого були протестовані лікарі, показало, що в тих лікарів, які вели життя, яке наповнене змістом, які вбачали сенс у своїй роботі, яку виконували, вигорання майже не виникало, навіть якщо вони працювали протягом багатьох годин і були втомлені. А ті лікарі, які не розуміли сенсу своєї роботи, не мали сенсу життя, вони показували високі показники вигорання, навіть якщо працювали менше години, мали можливість якісно відпочивати. Отож, якщо те, що ми робимо, дає нам якийсь сенс, коли нам цікаво, коли це важливо, коли ми радіємо і хочемо робити те, що ми робимо, тоді вигорання відбувається або не відбувається зовсім, або відбувається менше. Отож, що таке емоційне вигорання? Емоційне вигорання – це такий захисний механізм, коли наша психіка захищає себе. І цей механізм виробляється тоді, от людина, ну як він проявляється? Людина певним чином блокує свої емоції, тобто внаслідок певних особливостей життя, роботи, якихось подій, стресостійкості, в когось більше, в когось менше, ми ніби вигораємо, да? Тобто ми повністю чи частково виключаємо емоції у відповідь на якісь травмуючі ситуації. Користь цього механізму в тому, що людина може зекономити свої ресурси, але емоційне вигорання негативно позначається на спілкуванні і професійній діяльності. Отож, які ж бувають причини вигорання? Ну, є причини вигорання, які від нас залежать, це внутрішні, і ті, які від нас не залежать, зовнішні. Отож, почнемо з зовнішніх. Ми маємо ризики вигоріти, коли в нас дуже емоційна діяльність, робота з людьми. І, власне, люди тих професій, які працюють з людьми, вони мають найбільший ризик вигорати, тому що спілкування – це постійно витрачання ресурсів, і не завжди у відповідь ми можемо отримати те, що використали. Отож, перша причина – це напружена психоемоційна діяльність. До зовнішніх причин вигорання також належить відсутність стабільності в організації діяльності. Тобто, ну, ми не знаємо, що ми маємо робити, ми не знаємо мету діяльності організації, в якій працюємо. Робота виконується в останній час, завжди несподівано, чи виконується нерівномірно, розподіляється навантаження, да, коли ми то маємо менше роботи, то постійно нас навалюється такий авральний режим. Це теж може бути причиною того, що ми ризикуємо вигоріти. До зовнішніх причин належить підвищена відповідальність за ті функції професійні, які ми виконуємо. Це медики, психологи, водії громадського транспорту, педагоги, соціальні працівники, юристи, там, де від нашої роботи залежить життя чи здоров'я людей. Ще одна зовнішня причина – це несприятлива психологічна атмосфера в колективі, або між працівниками, або між працівником і керівником, або конфліктність колег. Це теж може підвищувати ризик вигоріти. Крім зовнішніх причин, є ті причини, які залежать від нас і якими ми можемо набагато легше керувати. Да? Бо коли ми говоримо про зовнішні причини, то щоб їх уникнути, як правило, ну, змінити організацію, змінити колектив, змінити вид діяльності, тобто ми обмежені в своїх можливостях на це впливати. А коли ми говоримо про внутрішні причини, то це змінити ці фактори, які підвищують ризик емоційного вигорання, повністю в нашій владі, в нашій силі. Отож, які це внутрішні причини? Ну, перше, це схильність до емоційної стриманості, коли ми не проявляємо емоції, коли ми не даємо іншим зрозуміти, що ми відчуваємо, коли ми все тримаємо в собі. І схильність до негнучкості, коли ми категоричні, коли ми ділимо світ на чорне-біле, на своїх і чужих, коли ми мислимо категоріями добре, погано, правильно, неправильно, і коли в нас немає відтінків, то ми ризикуємо вигоріти швидше, ніж інші люди. Далі. Коли ми беремо на себе надмірну відповідальність. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про школу, то ми розуміємо, що результат нашої роботи залежить частково від нас, частково від батьків і частково від учнів. Коли ми вважаємо, що тільки в наших руках змусити дитину вчитися, і ми не розподіляємо нашу відповідальність між батьками і учнями, коли ми на себе беремо зайве, да, тоді ми швидше втомлюємося і, відповідно, вигораємо. Ще однією внутрішньою причиною є слабкий прояв співпереживання, ну, в нашому випадку до учнів. Коли ми не бачимо, ну, або у випадку учнів до нас, так, коли ми не бачимо за нашими учнями живих людей, коли ми не відчуваємо з ними їхню радість, їхній страх, коли ми не можемо відчути, що вони відчувають, та, тоді ми їх не розуміємо, ми ніби позбавляємо себе оцього людського фактору спілкування, і тоді менше отримуємо задоволення від роботи і, відповідно, часто опиняємося в ситуаціях, коли ми не розуміємо, що роблять, ну, чому наші діти роблять те чи інше, частіше дратуємося, тривожимося, виснажуємося, відповідно.
Ще одна з внутрішніх причин – це, ну, вона називається етичні дефекти, але мені не дуже подобається це визначення, воно таке умовно зрозуміле. Я б сказала, що якщо ми надаємо перевагу неморальній формі поведінки, да, хамство, грубість, неповага до інших, неповага до території інших, да, відповідно, ми провокуємо певні емоційно заряджені ситуації, які так само нас виснажують. Ще одна внутрішня причина – монотонність життя. Коли ми не дозволяємо собі певні враження, поїздки, зміна середовища, зміна спілкування, хобі, якісь яскраві події, то, відповідно, нам немає де брати додатковий ресурс. Ще одна внутрішня причина, ми вже говорили, що коли ми беремо на себе чужу відповідальність, да, ми виснажуємося. Але коли ми перекладаємо відповідальність на інших, владу, керівника, рівень оплати праці, відсутність можливостей, ми так само виснажуємося, бо тоді в нас постійно всі винні, ми незадоволені, постійно роздратовані і, відповідно, позбавляємо себе, ну, широкого спектру позитивних емоцій. Да? Всі винні, я слабкий, я жертва. Та, що ж я можу, це приносить багато незадоволення, впливає на оцінку, в тому числі виснажує, і ми можемо вигоріти. І серед внутрішніх причин можна виділити віру в чотири міфи. Перше. Перший міф – мені не можна помилятись. Коли ми не дозволяємо собі помилятись, ми постійно в підвищеній тривожності, ми постійно караємо себе за помилки, і, відповідно, це нас виснажує. Нас виснажує віра в міф «я повинна бути стриманою» чи «я повинен бути стриманим». Та ми пам'ятаємо, що емоції потрібно виражати, інакше ми як мінімум хворіємо фізично, але виражати їх соціально прийнятним способом. Та, говорити про це десь мімікою, десь фізичне навантаження, десь творча якась робота, десь поговорити з тим, хто вас розуміє, просто виговоритись. Отож, третє, це другий міф. Третій міф – я маю бути завжди об'єктивним. Та? Тут ми нівелюємо людський фактор, ми забуваємо, що ми люди, ну і тоді ми виконуємо роботу формально і менше вкладаємось душевно, ніби, да? Емоційно. Ну і четвертий міф, який прискорює вигорання: я зобов'язаний бути ідеальним. І я зобов'язаний бути у всьому прикладом до наслідування. Да? І знову тут ми забуваємо, що ми живі люди, і ми тоді, якщо щось іде не так, знову ж тривога, знову ж роздратування, агресія, невдоволення. Тобто віра цим чотирьом міфам, вона завжди супроводжується такими неприємними емоціями, які є дуже виснажливими і ну, однозначно не покращують якість нашої роботи.
До внутрішніх причин вигорання відносять ще схильність обесцінювати свої і чужі досягнення. Ми всі були свідками, жертвами обесцінювання. Та, коли ми робимо свою роботу, зробили одну єдину десь там помилку, чи зробили невчасно, чи не так зробили, ніхто не помітив те, що ми зробили, зато помітили те, де ми помилились. Ось такий банальний приклад цього. І от коли ми, от ті люди, які обесцінюють свої і чужі досягнення, вони вигорають швидше, ніж ті, які не обесцінюють. До внутрішніх причин вигорання відносять відсутність хобі і негативне мислення, схильність бачити лише неприємну сторону подій. Та? Ми пам'ятаємо, що приємна сторона є у кожній події.